Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, переглянемо, що в нас цікавого на сьогодні, що в нас може бути далі. Біткоін у нас сьогодні торгується вже по 58 тисяч доларів, скоригувався трошки нижче. Також переглянемо, що в нас може бути далі. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого важливого, цікавого, також розглянемо цікаві новини. Також приєднуйтесь до нашого закритого телеграм-каналу VIP Crypto Business, в якому ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників. Також доступні платні матеріали на загальну суму 2750 доларів. Ціна входу всього лише 150 доларів, доступ назавжди. Ви будете мати змогу вести торгівлю разом з нами і, відповідно, збільшувати ваш торговий депозит. Переходимо до аналітики по ринку. Давайте спочатку переглянемо загальну капіталізацію. Це у нас тижневий таймфрейм, досить сильний. Переглянемо, де ми перебуваємо та що зараз можна здійснювати на ринку. Як ми бачимо, що капіталізація в нас зростала до 2,7 трильйона доларів. Зараз ми скоригувались, опускались ми до 1,6 трильйонів, зараз торгуємось по 1,9. Як ми бачимо, що ми зараз знаходимось на наших сильних зонах підтримки на тижневому таймфреймі. Тому я не думаю, що по капіталізації, по біткоїну, по альткоїнам ми будемо проливатись набагато нижче. Можливо, ще якийсь невеличкий пролив у нас буде, але я думаю та вважаю, що загалом середньострокову корекцію по ринку ми відпрацювали. Це в нас корекція відбулася по загальній капіталізації на 38%. По середині бичого циклу це досить хороша, можна сказати, корекція. І, відповідно, я вважаю, що далі ми будемо переходити в новий цикл зростання, який в нас буде розпочинатись в четвертому кварталі 2024 року. Я думаю, що вересень, можливо, ще такий місяць буде більш спокійний. Жовтень, листопад, я думаю, що це повинні бути хороші, потужні місяці. Я маю на увазі, тобто зростання по ринку, тому що в листопаді в нас будуть вибори в США. Відповідно, потрібно, щоб осінь була така хороша, позитивна, щоб ринки зростали. Я думаю, що цей ріст може продовжитись до кінця 2024 року. Далі, можливо, невелика корекція. І 25-й рік, я думаю, що також буде досить хорошим, досить позитивним, тому що це бичий рік. І, відповідно, я думаю, що у 25-му що альткоїни, що біткоін будуть показувати хороші результати. Також очікуємо, що зовсім скоро альткоїни проснуться і почнуть показувати своє зростання. Біткоін-домінація. Біткоін-домінація знаходиться досить високо. Ми бачимо, що біткоін-домінація знаходиться на відмітках 57, майже 58%. Ми, можна сказати, Перейшли до нашої ось такої сильної зони спротиву, в якій була така досить хороша проторговка. Відповідно, з таких діапазонів, як 57-58, можливо, до 60 перейдемо відсотків по домінації. Я буду очікувати, що домінація вже буде рухатись вниз, середньостроково, можна сказати, таке своє падіння. За рахунок чого ліквідність з біткоїна буде переходити в альткоїни, і можна очікувати, я думаю, що сміло міні-альткоін сезон на четвертий квартал 2024 року. Також давайте ще переглянемо таку метрику, як AASI по біткоїну. Переглянемо, де ми знаходимося на даний момент і що в нас може бути далі з більшою ймовірністю. Ми бачимо, що ціна біткоїна перебуває на нижніх лініях підтримки. Ми прийшли, можна сказати, до нашого дна по біткоїну, відновились, зараз повернулись назад до нашої сильної лінії підтримки по біткоїну, ось така зелена лінія. Після чого я вважаю, що біткоін буде поступово рухатись вище до наших ось цих червоних ліній спротиву. Тому що ми бачимо, що дана метрика працює наступним чином. Біткоін приходить до сильних зон підтримки, після чого відбувається зростання ціни до наших червоних ліній спротиву. Потім корекція, відповідно, знову до червоних ліній підтримки, спротиву точніше, знову корекція до зелених ліній підтримки. Після чого розворот. Тому ми бачимо, що зараз у нас, можна сказати, ось тут таке подвійне дно. Відповідно, далі буду очікувати продовження зростання по біткоїну, відповідно, і також по альткоїну. Можливо, біткоін зараз проявить себе трошки сильніше, тому що все-таки біткоін домінація може пройти з 57 до 60%. Після чого я вже буду очікувати, що біткоін домінація буде розвертати свою корекцію і альткоїни почнуть просинатись, почнеться зростання альткоїнів, на яких можна буде заробити в цьому циклі, на мою думку, як мінімум 10, 20, а то і більше іксів. Давайте перейдемо до альткоїнів, які можна придбати у інвестиційний портфель. На мою думку, вони в цьому циклі можуть себе досить сильно проявити, показати дуже хороші результати у інвестиційний портфель і примножити його декілька разів. Перша монета — це DOT, торгується на сьогодні по 4,1 долар. Торгується досить довго, 2 роки в зоні акумуляції та накопичення. Після чого, після таких зон акумуляції, як ви знаєте, відбувається сильний імпульс зростання. І потенціал, як ви бачите, що тут в нас є величезний. Як мінімум наші минулі АТХ, але я думаю, що монета DOT в цьому циклі свої минулі АТХ оновить, тому що проект, в принципі, досить непоганий.
Наступна монета Near Protocol на сьогодні торгується по 3,9 доларів. Як ми казали в наших минулих відео, що монета, скоріш за все, пройде такий діапазон, як 3,6-3,7 долара. Тут буде наша сильна зона підтримки, з яких може бути розворот. Тому бачимо, що монета майже вже наблизилась до таких хороших цінових діапазонів, як 3,6, 3,7. Відповідно, думаю, що корекція в нас може відбутись до 3,6, 3,7, після чого можливий сигнал на продовження зростання, і думаю, що монета буде рухатись вище орієнтовно до 5 доларів. Це якщо дивитись локальну ситуацію. А якщо переглядати ситуацію на тижневому таймфреймі, то ми бачимо, що тут також досить великий потенціал для зростання, особливо в цьому циклі, який буде відбуватись в 2025 році. Це основний альткоін сезон. Ми будемо очікувати в 2025 році, в 2024 році можливий міні-альткоін сезон. Тобто біткоін-домінація почне знижуватись, альткоїни почнуть просинатись, і відповідно я думаю, що може відбутись третя хвиля зростання. По монеті Near Protocol це може бути зростання до 19-20 доларів, до наших минулих АТХ. Наступна монета, яку також можна придбати у інвестиційний портфель, монета Avalanche, AVAX. На мою думку, також проект досить хороший і в цьому циклі будуть хороші результати. Також бачимо, що нас скоро повинна очікувати третя хвиля зростання, яка може принести також досить непоганий профіт у інвестиційний портфель. Я думаю, що в третій хвилі зростання монета прийде як мінімум до 120-150 доларів, це наші минулі АТХ, і це вже все можливо в четвертому кварталі 2024 року. Я думаю, що монета досить непогано себе проявить, особливо у 2025 році. Ми оновимо наші АТХ по монеті Avalanche, і також з даних відміток можна буде заробити досить непогані ікси. Також хороші фундаментальні проекти, які потрібно мати у інвестиційний портфель, це монета Aptos. Капіталізація знаходиться низенько, ціна також досить низька, 6,4 долари. Знаходимося ми, можна сказати, в такій просто зоні акумуляції та накопичення, з якої я буду очікувати зростання до середини та кінця 2025 року. По монеті Aptos, я думаю, що монета також може показати ріст до 80-100 доларів, і, можливо, це буде така сама Solana. Тобто, як Solana показувала себе в минулому циклі, монета Aptos може зараз взяти цю роль на себе в цьому циклі. Наступна монета Arbitrum на сьогодні торгується по 0,5 доларів. Ми бачимо, що ми вже четвертий тиждень поспіль знаходимося в одному діапазоні, в боковику. Тому я думаю, що, скоріш за все, по монеті Arbitrum ми, можна сказати, нащупали наше дно.
З цього дна, скоріш за все, вже будемо розвертатись поступово і рухатись в міні-альткоін сезон. Міні-альткоін сезон, я думаю, що монета оновить свої минулі ATH, це в нас 2,4 долари, пройде вище. А основний ріст я також буду очікувати по монеті Arbitrum всередині та кінці 2025 року, тому що це новий проект, капіталізація низенька, ціна також низенька, і відповідно, я думаю, що в цьому циклі монета Arbitrum буде також показувати досить хороші ікси для нашого інвестиційного портфелю. Тому що це самий потужний проект на сьогодні по Layer 2 рішення для ефіру. І відповідно такі монети, я думаю, що будуть підтягувати досить високо. Тому, на мою думку, монету Arbitrum також потрібно мати у своєму інвестиційному портфелі. Так як ми по капіталізації знаходимося, вже можна сказати, на наших сильних зонах підтримки, я не буду очікувати, що капіталізація буде опускатись набагато нижче з даних відміток. Буду очікувати, що у нас, скоріш за все, розвернеться, буде вже поступово зростати. Також буду очікувати, що ліквідність з біткоїна почне переливатись в інші альткоїни. Тому по монеті Arbitrum я думаю та вважаю, що, скоріш за все, ось це вже наше дно, ми його нащупали. Тут буде якась проторговка і розворот в сторону зростання. Тому оце все навіть зоною акумуляції не можна назвати, тому що це, можна сказати, ось така проторговка, яка в нас відбулася. Ось тут у нас був такий, можна сказати, невеличкий альткоін сезон, в якому монета зросла також з 0,07 доларів до 2,4 долари. Зараз у нас відбувається, можна сказати, така корекція на середині бичого циклу по біткоїну, тому монета опустилась. Далі я буду очікувати, що ось тут вже буде хороше фундаментальне накопичення і розворот вище. Ось такі думки в нас по ринку на сьогодні. Якщо відео було цікавим, то обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк під цим відео і також ваші думки можете писати в коментарях під цим відео.